Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Росія продовжує тероризувати Херсонщину. Вранці загарбники атакували населений пункт в передмісті Херсона. Влучили у приватний будинок, де на той момент перебувало двоє людей. Їх заблокували уламками. Вибратися з пастки допомогли рятувальники. Вони ж і загасили пожежу, що виникла після влучання. Також на світанку ворог атакував Степанівку, поцілив у житлові квартали. Один чоловік дістав поранення у своєму будинку. Зараз служби разом з місцевими жителями працюють над ліквідацією наслідків.
Після першого приходу вся хата, звісно, підпригнула, но слава Богу, почула, що да, задрожало.
Все задрожало.
А потом, а потом через пару минут обратно, ну, вже ми, ну, як поняли, що накрило, ну, потолок весь упав на нас.
Начало все сипатися зверху.
Нас, може, це і спасло, що все, все на нас обсипалося, все упало, ну, все. А приход був оце в коридор, два приходи було прямо в цю хату в одну.
І зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки сьогоднішніх обстрілів, що відомо про руйнування і постраждалих.
Росіяни продовжують тероризувати, мабуть, я вже сотий раз, мабуть, кажу такі слова в ефірі і у вас в тому числі, але це правда. Сьогодні зранку росіяни обстрілювали Степанівку, як ви вже показували, і сам Херсон. Зранку також був скид вибухівки на автобус, який рухався в районі прибережної зони Херсону. Там, на щастя, без постраждалих, але знову-таки пошкоджений автобус. Там в той момент були десять пасажирів в автобусі, тільки дивом ніхто нікого не зачепили осколки від цієї гранати, які скинули росіяни. Водій автобусу розповідає, що він одразу набрав швидкість і виїхав з зони ураження цього дрону. Але все ж таки в тому ж районі вже близько одинадцяти знову полювали на цивільних російські дрони, і там поранено двоє, трьох чоловік, двоє одразу звернули, жінка і чоловік, ще один чоловік трошки пізніше. Йому надано амбулаторну допомогу, а тим першим двом вони шпиталізовані люди, жінка і чоловік, зараз в лікарні, лікарі надають всю необхідну допомогу. Але якщо казати в день тут в Херсоні, то сьогодні більш-менш без вибухів. Таке буває. Буває, що в неділю саме трохи затихають обстріли, а з понеділка з новою силою росіяни починають гатити по Херсонщині.
Пане Олександре, не можу вас не спитати, із деокупованих територій Херсонщини за минулу добу шістнадцятого липня евакуювали дев'ять мешканців, з них одну дитину. Розкажіть про це детальніше, наскільки складною була от робота по поверненню цих людей з окупованих територій?
Це дійсно важка робота, і тут підключені не тільки сили там наших благодійників, і Офісу уповноваженого з прав людини постійно допомагає, і наші служби, і розвідка, і прокуратура постійно цим питанням займається, і вони разом пропрацьовують ці плани по поверненню. І, звичайно, ті люди, які там залишились, вони звертаються, і коли вони звертаються, то всі сили кидаються на те, щоб їм допомогти. І дійсно треба виїжджати з тих територій, якщо є можливість, необхідність. Ми розуміємо, що важко людям, що вам там важко. І якщо у вас є хоча б якась можливість спробувати виїхати, ми готові допомогти. Звертайтеся на гарячу лінію на нашу або на телеграм-боти, це більш безпечно, служби безпеки. І будемо працювати в цьому напрямку. І це дійсно кожен раз це радість, щастя, коли люди повертаються. Я тільки стояв би там на пункт пропуску і дивився, як наші люди повертаються, тому що це дійсно така щира радість.
А скажіть, будь ласка, чи є ще бажаючі виїжджати з окупованих територій і наскільки складно, що ускладнює цей процес повернення? Окупанти хочуть відпускати наших людей?
Ні, не хотять, і вони роблять перепони як і фізично, так і такі е, системні перепони, такі як е, постійні е, терор в плані того, що людям розказують постійно, що якщо вони поїдуть, їх майно заберуть, це вивезуть, переоформлять на колаборантів, націоналізують їх квартири, домівки. Люди бояться і за це. Ну і, і якщо навіть вони їдуть, от спочатку їх дуже важко випускають з самої Херсонської області, з меж е, на територію Росії, тому що їхати тільки через територію Росії. Потім на пункт пропуску Суми також там е, катування, е, чого ви їдете, куди ви їдете, перевірки, буває і по п'ять днів. І, звичайно, люди переживають, але буває і швидше, е, різні там, мабуть, зміни бувають, е, але воно того варте, я сто відсотків вважаю, тому що е, на Україні завжди, точніше, ну, на де, деокупованій території і на вільній Україні завжди краще, ніж там, де окупант зараз панує.
Скажіть, а як проходить евакуація з потенційно небезпечних районів правобережжя Херсонщини? Окупанти тут намагаються завадити цій, цій евакуації?
Звичайно, ну, вони системно заважають всім процесам тут на Херсонщині. Тобто, якщо казати, що це не тільки евакуація або там обстрілюють евакуаційні шляхи, вони обстрілюють і м, пункти збору, гуманітарні штаби, просто автобуси. Вони е, заважають людям надавати допомогу, вони заважають людям надавати комунальні послуги. Але ми тут працюємо для того, щоб відновлювати це все і покращувати життя тих людей, які вирішили залишитись. А це, е, як не як, вже тут в самому, в самому Херсоні вісімдесят одна тисяча зараз проживає, це за літо збільшилось майже на дванадцять тисяч. На початку літа було шістдесят дев'ять тисяч. І люди поки що неохоче виїжджають, попри те, що небезпека, обстріли, але восени ми думаємо, що буде збільшена кількість і потік збільшиться евакуювання тих людей, які готові евакуюватися.
Окупанти вдарили по єдиній в Україні зеленій школі. Розкажіть про цей злочин ворога, будь ласка.
Так, наскільки я пам'ятаю, вона в дві тисячі шістнадцятому году, року була збудована за допомогою о, Фінляндії. Вона збудована була з такими дійсно за європейськими нормами, технологіями енергоефективності. Там була, мабуть, єдина система побудована опалення без батарей, тобто все через фанкойли подавалось. І це вона була єдина така дійсно, ну, мабуть, ну, на Херсонщині точно, але окупанти постійно туди цілили, постійно били по цій школі. І ось останній прильот, це саме прицільний прильот дрону, підпалив будівлю, і вона майже повністю згоріла, на жаль. Але я думаю, що та ж сама Фінляндія зголоситься відновити цю школу, побудувати ще краще, тільки залишилося викинути окупанта з нашої землі.
Але коли загорілася будівля і поїхали гасити, пожежу поїхали гасити наші рятувальники, окупанти вдарили по пожежникам. Я правильно розумію?
Так, ну, це не перший раз, ну, навіть, мабуть, ну, про це треба постійно казати, але е, до цього всі звикли. От сьогодні ми навіть з цим е, водієм автобуса спілкувалися, і журналісти в нього запитували, чи поїдете ви туди знову, чи не страшно вам? Він каже, та, звісно, поїду, там же люди живуть. І е, він каже, що це вже другий раз, як полюють на його автобус окупанти, але це такий нас Звичайний, мабуть, херсонець незламний, який продовжує виконувати свою роботу, та, яка потрібна людям. Ну, звичайно, рятувальники – це ті ж самі наші янголи-охоронці, які виїжджають попри обстріли, попри те, що знову, скоріш за все, прилетить в цей же квадрат. Вони їдуть врятувати людей або рятувати майно, тому що вони знають, що це дуже важливо.
А ще, попри обстріли, їдуть допомагати людям енергетики. Власне, у Херсоні відновили світло для понад двохсот абонентів. Про це повідомляють в Міненерго. Яка взагалі ситуація з електропостачанням в регіоні? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, в більшості проблема – це прибережні зони, звичайно, і за, і за обстріли, і за прицільних ударів росіян по трансформаторам або підстанціям, там постійно зникає світло. І наші енергетики дійсно роблять важливі е, такі речі, важливі, ну, попри небезпеку, яка дійсно там е, дуже висока. Вони виїжджають і ладнають, знаходять кошти, щоб ладнати, ну, в тому числі допомагають міжнародні організації, але це все ж таки їх життя, але вони працюють, не дивлячись на це. І хоча в нас в прибережних зонах сорок, сорок населених пунктів, які без світла, і там, на жаль, поки не можна відновити електропостачання, але в тому ж самому, на тому ж самому острові зараз частково відновлене електропостачання, але росіяни продовжують бити по електромережі, щоб саме мікрорайон Острів був без світла. Люди це розуміють і мужньо чекають, коли полагодять електромережу і в них знову з'явиться світло.
Пане Олександре, а щоб ми розуміли, от коли енергетики відновлюють електропостачання в ті складні райони, як швидко реагує ворог для того, щоб все-таки знищити оце обладнання?
Дуже швидко, але треба не забувати, що ми також робимо все для того, щоб обстріли там артилерії, мінометів не завдавали дуже великої шкоди для енергооб'єктів. От тільки за дорученням там заступника Офісу президента Олексія Кулеби ще рік тому було забезпечено захист е, тут на прибережній зоні всіх е, енергооб'єктів. Тобто це габіони або мішки великі з піском, які обкладались, обкладались навколо підстанцій. Тому в більшості росіяни почали працювати по цим енергооб'єктам дронами. Це трошки менше там ударна сила, але вона також руйнує, тому що вони не можуть з тої ж самої артилерії поцілити так точно, щоб перелетіло через ці, цю, цей захист і потрапило саме підстанції. Але зараз дронами, звичайно, вони можуть більш точно е, працювати, але й по дронам також наші захисники працюють. Тому робимо все для того, щоб і відновлювалося швидше, і захист був більший.
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного і безпечного вам вечора.
Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Навзаєм.